Я приїхала з, з Товариством Червоного Хреста Канади. Чому вони тут є? Бо канадці і уряд Канади відразу відреагувала на потреби, гуманітарні потреби України і українців. І тепер працюють з Товариством Червоного Хреста України по двох планах, як я розумію. Перше – це гуманітарна допомога. По-другому, вони працюють з українським товариством, щоб розвинути цей рух Червоного Хреста.
Ми показуємо наші спроможності разом з Канадійським Червоним Хрестом і за їхньої підтримки у відновленні критичної інфраструктури, закладів охорони здоров'я. Сьогодні ми, до речі, презентували, відкрили ще одну медичну четверту бригаду, яка буде працювати у одній з громад.
Ця робота, цей внесок Товариства Червоного Хреста Канади, це є завдяки саме канадським людям. Дуже важливо, щоб вони побачили, як це працює. Бачу сьогодні, все добре працює. Молоді люди тут обслуговують, ті, кому щось потрібно, приходять, і, і, і це так має працювати.